На стадіонах Івано-Франківська триває чемпіонат міста з футболу. Третій за рахунком. Організатори – міська федерація футболу та міський комітет фізичної культури і спорту. Під час третього туру другого кола чемпіонату, що передує подальшим півфінальним змаганням та суперкубку, на одному зі стадіонів побувала знімальна група.
У нас 9 стадіонів, які приймають участь у цьому, ну, приймають команди в цьому чемпіонаті. Кожна команда має прийом і виїзд. Ігри проходять два місяці. Ми граємо перше коло весною і друге коло проходить вересень-жовтень. Після цього чемпіон зіграє з володарем кубка, це буде суперкубок, який приглід суперкубка міста. Ну і після цього почнемо зимовий чемпіонат.
Змагання організовані за традиційною схемою, однак є позитивні відмінності.
Формування вже чемпіонату міста, це третій чемпіонат міста, має свої позитивні сторони. Кількість команд не зросла в зв'язку з тим, що ми ставимо строгі умови, щоб розвивалися, крім дорослих команд, і дитячі команди, які повинні виступають перед основними складами. Якщо б цієї умови у нас не було, то ще команд 5-6 могло приймати би участь у чемпіонаті міста. Це в перспективі нашої роботи ми створимо ще лігу таких робітничих підприємств або студентських команд, де будуть виступати тільки одними складами. Рівень змагань зростає за рахунок того, що багато дітей з дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які не виступають в чемпіонатах України чи чемпіонатах міста, поповнюють ряди команд міських, а не їздять по районах і виступають в командах районів, де не дають змоги виступати місцевим футболістам. Це теж є позитив, тому що залучається більше молоді. І позитивна сторона цього, що ми вже другий рік знаходимося в єдиній базі, футбольній базі Федерації футболу України, де кожен гравець має свій паспорт гравця, де відмічається його кількість виступів, і вже можна прослідкувати ротацію, перехід гравців. На відміну з тим роком, дуже мало гравців покинули свої команди. Вони знаходяться в клубах, і деякі з них, завершивши виступи в юнацьких колективах, переходять в дорослі, в основні склади.
Водночас міська федерація футболу у вересні-жовтні готує проведення щорічного чемпіонату з міні-футболу.
Теж третій чемпіонат міста по міні-футболу ми плануємо почати 3-10 листопада, в залежності від кількості формування. Ми подаємо інформацію у У пресі і в інтернет-порталі Sport.if.ua, де команди дають своє підтвердження у вигляді електронної інформації або телефонних дзвінків. В кінці вересня ми проінформуємо точну дату, збираємо всі бажаючі команди і колективи, формуємо групи. Ну, на даному етапі зараз вже більше 20 команд дали згоду приймати участь. По статистиці того року в нас було 30 команд, які виступали в другому чемпіонаті міста.
Чи вікові обмеження?
Вікові обмеження є, бо це чемпіонат дорослих команд. Діти мають право виступати від 17 років, хто молодший 15, у нас того року виступали 15-16-літні спортсмени. Це випускники ДСШ номер 3, які займаються футзалом. Це з дозволу лікаря фізкультурного диспансера. А так всі команди проходять медогляд або мають своїх лікарів на підприємстві, які пишуть відповідну документацію, підписують, тому що це загальні вимоги для проведення будь-яких змагань.
Окрім організаційних та суддівських обов'язків, очільники федерації пропагують здоровий спосіб життя та перевіряють власні фізичні можливості, беручи участь у заходах, проведених у рамках відзначення Дня працівника фізичної культури і спорту. Зокрема, Віктор Юзик напередодні професійного свята був учасником легкоатлетичного забігу серед ветеранів спорту, де здобув перемогу. А Іван Гергелюк отримав нагороду від міського комітету фізичної культури і спорту серед найуспішніших працівників галузі у Івано-Франківську. Легкоатлетичні забіги, присвячені Дню працівника фізичної культури і спорту, відбулись на території міського озера. Близько 150 учасників різного віку мірялись силами на бігових дистанціях від 30 метрів до 5 кілометрів. Традиційно захід організували Комітет фізичної культури і спорту, міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та міський інваспорт.
В нашому пробізі беруть участь всі бажаючі мешканці міста, починаючи з інвалідів, і є діти дошкільного віку, школярі, дорослі і ветерани.
Першими дистанції подолали люди з обмеженими фізичними можливостями, у їх числі учасниці на візках, які завжди долучаються до спортивних заходів міста.
В наших змаганнях прийняло участь 30 чоловік. Це діти навчально-реабілітаційного центру і діти міського центру «Дивосвіт». Всі учасники нинішнього пробігу будуть нагороджені грамотами і медалями.
Серед бігунів було чимало дебютантів, які вперше спробували позмагатись з сильнішими. Перші поразки їх не розчаровують, розуміють, що для досягнення кращого результату треба тренуватись.
Я бігла дистанцію 300 метрів.
Прибігла я четвертою, але це мене не засмучує, бо було таке, що прибігала остання, але це для мене урок в житті.
Інші, хто відвідує тренування, прийшли побігати, аби розім'ятися.
Багато тренувалася в манежі і багато вже змагань було. Ну, це змагання було вже таке перше після літа і вирішила так трохи розім'ятися.
Більш досвідчені спортсмени за рахунок пробігу готуються до відповідальних змагань, не пропускаючи жодного подібного заходу, вважаючи їх важливими підготовчими етапами. Так, Христина Мельничук, студентка коледжу фізичного виховання, щоразу бере участь у надмарафонському пробігу, присвяченому Дню Незалежності України та усіх можливих змаганнях.
Я вирішила взяти участь в цих змаганнях, тому що я готувалася ціле літо, ну, на пробізі виступала. Це мені допомогло. Буду змагатися з одногрупницями.
Перевірити свої здібності на біговій доріжці зміг кожен учасник. Такі заходи організовуються з залученням професіоналів, та не лише для них. Чимало мешканців міста полюбляють бігати у своє задоволення, проте не наважуються позмагатись. Тому організатори запрошують мешканців міста отримати емоційний позитив від участі у таких заходах.
Річ в тому, що бігом займається в світі дуже багато людей, і Івано-Франківськ, зокрема, не є тим містом, яке не любить бігати, а навпаки. Якщо б звернути увагу, то в місті Івано-Франківську дуже багато людей зранку, вечором бігають і на міському озері, і на набережних наших річок, і люди, які займаються професійно бігом, займаються легкою атлетикою. Тому з цього приводу і з метою популяризації здорового способу життя, і з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту в нашому місті і в Україні загалом проводиться вже декілька років поспіль традиційні такі забіги для людей різного віку, для людей з обмеженими фізичними можливостями, для дітей різних вікових категорій і на різні дистанції. Ми вважаємо, що це нормально, тому що і в Європі, і в світі дуже багато відбувається різноманітних пробігів, різноманітних змагань з бігу. І це є добре, тому що людина може себе спробувати. Дуже приємно, що сьогодні беруть участь як діти, так і дорослі, і достатньо багато ветеранів. Тому це радує, і ми сподіваємося, що з часом ми подолаємо цю, можливо, хтось стидається, можливо, хтось не впевнений в своїх силах, але разом з тим полюбляє кожного ранку вибігати на зарядку. А чому б не попробувати одного разу на таких змаганнях свої сили?
Наступний випуск програми «Івано-Франківськ спортивний» про святкування Дня працівника фізичної культури і спорту.